Мені дуже хотілося повернутися в школу, дуже хотілося, щоб на- нарешті в соціумі бути з друзями, з однокласниками.
Ми Сумська область прикордонна, то дрони, то якісь вибухи.
Ми взагалі не маємо підвального приміщення.
Мені бракувало спілкування такого живого. Я дуже хотіла ходити в школу, тому що це останній рік, дев'ятий клас.
Ми дуже радіємо, що є у нас укриття. Діти настільки були задоволені, що вони нарешті можуть спілкуватися, нарешті можуть бігати, нарешті можуть отримувати знання, вийти до дошки, послухати учителя.
Їм легше і працювати, і відпускати дитину до школи.
Те, що я можу бачити своїх вчителів, це для мене саме головне. Я впевнений те, що я буду знати предмети, зможу здати гарно іспити.
Мені так сподобалось, тут так гарно, тут безпечно дуже.
Та я в безпеці, я себе комфортно чувствую.
Щиро вдячні платформі United двадцять чотири та уряду Литви за сприяння в будівництві нашого укриття, за щирі посмішки дітей, за комфортні і безпечні умови.